Дня, шановні відвідувачі каналу. Сьогодні приготуємо доволі легеньку страву. Це в нас курячі ніжки в, в гірчично-медовому соусі. Нам знадобляться самі ніжки, гірчиця. Будемо використовувати дві столових ложки, три столових ложки меду, столова ложка олії і два-три зубчики часничку. Спочатку ми підготовляємо ніжки, промиваємо, позбавляємось від цього зайвого і приступаємо до готування нашого маринаду. Для початку беремо дві столових ложки гірчиці. Потім додаємо три столових ложки меду, одну столову ложку олії, два-три зубчики часничку видавлюємо через прес. Гарненько все це перемішуємо і будемо в цей маринадик занурювати ніжки і залишимо на тридцять хвилин, щоб вони трошки промаринувалися. Так, гарненько обмазуємо наші ніжки і кладемо, хай на тридцять хвилин маринуються. І так обволокуємо всі ніжки, які є. Ось таким чином обволокуємо всі ніжки. Наверх залишки нашого маринаду. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на тридцять секунд марину... на тридцять хвилин, вибачте, маринуватися.